Усім привіт! Це шоу Лілі та незнайомці, де я змушена слухати всіляких диваків. Якщо раптом вам цікаво, ось кілька слів, які не завадило б знати.
Park. Hello. Happy. Spend.
Мене звати Лілі, і сьогодні знову якась особа марнуватиме наш час.
Hello, my name is Emma. I am from New York. I am from New York. New York is very busy but beautiful. New York is very busy but beautiful. I spend a lot of time with my best friend. We like to walk in the park and enjoy the weather. Spending time together makes us happy.
Тож, ти гуляєш і насолоджуєшся погодою зі своїм другом. Радію за вас. Я ж, мабуть, віддам перевагу залишитися вдома з книгою. Ще почуємось. Або ні.